6 лютого в світі відзначають день скаута. Останній місяць зими для проведення таких урочистостей обрали, тому що на лютий припадає день народження Бейдена Паула, основоположника скаутингу. В Івано-Франківську наразі діють дві скаутські організації. Представники найбільшої в Україні пластуни. Зимові урочистості відзначають традиційними мандрівками до Карпат, а також тематичними бесідами по пластунські гутірками. Про історію скаутського руху, якому виповнюється 103 роки. Зв'язок з Європою, зв'язок з тодішніми виховними системами і призвів до того, що в Україні швидко появився пласт, і саме взяв структуру світового скаутингу за системою Бейдена Павела. Скаутський рух розповідає Олег Хімій, має чимало прихильників у всьому світі. Українські пластуни тісно співпрацюють з молодіжними скаутськими організаціями Польщі, Молдови, країн Прибалтики, а віднедавна навіть Монголії. Схожі засади діяльності та виховання молоді і у католицького скаутства Європи. В івано франківську організація католицьких скаутів діє 5 років і налічує близько 60 чоловік віком від 7 до 26 років. Мета скаутської організації католицької, власне, всебічний розвиток дитини, молодої людини. Загалом, на цю таку скаутську методику, ми все-таки акцентуємо увагу на духовному розвитку. Усіх скаутів об'єднує єдине гасло бути вірним Богові і батьківщині, а також допомагати ближнім. Це скаутінг, весь час, якась діяльність, чи табори, чи якісь акції ну, це є спосіб життя. Вона дає таку своєрідну підготовку до дорослого життя. Людина формується відповідальність за ту річ, якою вона займається. В людини формується ну власне бачення того світу і просто формується сама людина, такою, якою вона має бути, з тими всіма ну, цінностями, які вона собі надбає. Ну протягом того всього часу. Скаутську методику виховання використовують і сучасні піонери. Однак на Прикарпатті осередків спілки піонерських організацій Києва наразі не виявлено.